Olá, boa tarde! Ну що, почнемо наші пригоди. І перший у нас по списку піде маршрут номер дванадцять. Тут написано, що це level номер три, але я в цьому сумніваюсь, це якась помилка. Так як і довжина маршруту шістдесят кілометрів. Насправді він по факту трошки довше був, і підйом був <laughs> під вісімсот метрів. Тобто це такий level один, перехідний в level два. Так що нас ждуть дуже серйозні пригоди. Ну, можна нормально поїсти на цьому маршруті. Тож, починається він з міста Албуфейра, проходить деякі маленькі міста, такі як Джія, Альгос, Лагоа. І найцікавіша точка цієї подорожі – пляж Карваєро. Це прям перлина цього маршруту. Тож, нумо до пригод!
І так, починаємо ми наш маршрут чарівного міста Албуфейра, що знаходиться біля океану. Здебільшого це туристичне місце, і влітку тут дуже багато туристів, але ближче до зими, до осені їх становиться набагато менше, а місцевих жителів тут реально мало. Погодка зіпсувалась, але наче і сонце, і тучі. Це дуже цікаво буде. <laughs> Проїхав Гію. Це невеличке місце на другій лінії від океану. Маленьке, нічого особливого. І тут починається гірочка. Градієнтик п'ять, сто метрів.
Маленьке місто Альгос, неділя, <laughs> всі по домах чи в якихось барчиках. Місто спить. Четверта година дня. Ах, на жаль, ще зелене. Придеться їсти своє. Воу-воу-воу! Ми майже під'їжджаємо к перлині цього маршруту. Це пляж Карваєро. Ми зовсім поруч. Під'їхав в одноіменне місце Карваєро. Зараз направляюсь саме на пляж Прая де Карваєро. Цей спуск дуже небезпечний, тож я вирішив просто трошки зійти. А от що я ненавиджу в Португалії, так оце ця плиточка. Це Unreal, я <laughs> по ній їхати. Таке ось чудове місто Карваєро. Під'їжджаємо до Праї. Відпочивають. Неділя. І чудовий пляжик. Так, це він. Прая Карваєро. Зараз о пів на сьому. Захід сонця через півгодини. Але я не буду його чекати, <laughs> бо треба їхати назад.
А це інший не менш чудовий пляж Вале Сентінес. Це такий обережненький підхід до нього. І там за горизонтом красиво. Отак майже у сутінках я їду через Армасау де Пейро, і мені ще, мабуть, кілометрів двадцять, але вже темніє. Тож, сьогодні був чудовий день, чудова катка. Всім, хто додивився до кінця, дуже дякую. Чао, па-па!